Майже не існує таких історій, в яких перебіг подій показувався споживачам безперервно. Персонажі лягають спати і прокидаються через кілька годин. Час у дорозі вирізається монтажом замість чотирнадцятигодинного перегляду всієї подорожі. Офіційний термін для цих часових стрибків – еліпсис, і технічно вони порушують безперервність, але компенсують це за рахунок покращення темпу. Безперервність дуже важлива, тому що чим природніше тече історія, тим зрозуміліша вона для споживача. Але темп не менш важливий, оскільки саме він привертає увагу аудиторії. Можливо, для безперервності буде краще, якщо ми спостерігаємо за всім процесом, як персонаж подорожує з точки А в точку Б, аж до перекусу в літаку та каруселі з багажем, але це вб'є темп, піддаючи аудиторії відчуття тяжкості. Щоб зберегти баланс, більшість історій мають невеликі інтервали високої безперервності, перемежовані перервами, які різко переміщують історію з точки А в точку Б, пропускаючи нудятину, щоб зберегти темп між безперервними ритмами історії. Персонаж прокинеться, і наступного разу, як ми його побачимо, він уже буде снідати. Нам не потрібно бачити, як він втикає в стінку хвилин десять, одягаючи носки. Тим не менше, деякі історії навмисно показують нам ці повільніші моменти, щоб створити відчуття буденності, нудьги чи депресивності. Але це навмисний вибір оповіді, щоб спричинити певний вплив на глядача. Справа в тому, що в оповіданнях час нелінійний, він розбитий. І це може бути цінним, оскільки невеликі часові стрибки іноді використовуються творчо, особливо в таємницях, де вони приховують ключові подробиці історії, які інакше зробили б таємницю надто очевидною. Хоча невеликі стрибки в часі є фундаментальним будівельним блоком для всієї побудови історії, вони відрізняються від великомасштабного стрибка в часі, коли історія активно перескакує вперед, зазвичай на кілька років, навмисно порушуючи безперервність таким чином, яким еліпсис не робить. В той час, як основна сюжетна функція еліпсису непомітно порушити безперервність, щоб зберегти темп історії, основна функція стрибка у часі навмисно порушити безперервність, щоб встановити новий статус-кво. Типовий таймскіп зсуває хронологію історії на кілька років вперед, зістарюючи персонажів, дещо змінюючи сеттинг, представляючи новий набір персонажів і або антагоністів, з якими потрібно мати справу, і в основному сповіщаючи про початок нової історії. Це базовий стрибок у часі, хоча є деякі можливості з ним погратися. Є кілька поширених причин пропусків часу та кілька поширених змін, які відбуваються під час цього. Пропуски часу часто перекривають розрив між серіалом і його сиквелом, якщо він є безпосереднім продовженням оригіналу. Пропуски часу також іноді використовують, щоб підв'язати хронологію до сучасності, оскільки шоу транслюється набагато повільніше, ніж розгортається історія у всесвіті. Будь-яке шоу, яке починається в сьогоденні, швидко відстає на місяці, оскільки проходять дні чи тижні в сюжетному світі, для показу якого в реальності йдуть роки. Це також може бути проблемою в кінофільмах, бо, ну, як ви знаєте, актори старіють. Пропуски часу можуть допомогти підтримувати вигаданий всесвіт у приблизній відповідності з реальністю та віком акторського складу.
Це найрізноманітніший різновид таймскіпів, оскільки він не має за мету сильно порушити безперервність. Як я вже сказав, деякі зміни сеттингу можуть також принести зміни тону твору. Герої стають старше, ставки зростають, а небезпеки небезпечнішають. Такий зсув тону може бути важко виправдати безперервністю, тому його запаковують у таймскіп, щоб зробити це приємнішим для аудиторії. Може бути важко повірити, що світ сколапсував в антиутопію протягом вихідних, але якщо мається на увазі рік чи більше фонових страждань, ну, в це легше повірити. Як наслідок, також дуже поширене явище для головних героїв стати більш крутими під час таймскіпу. Вони стають сильніше, краще навченими та загалом краще підготованими, щоб справлятися з новим темним і суворим оточенням. До масштабних стрибків нерідко у деяких персонажів з'являються діти, тож тепер є нове покоління персонажів. Також досить часто колишні діти-протагоністи виростають достатньо, щоб серйозно змінити дизайн. Але це передбачувані результати таймскіпу, це майже не впливає на безперервність, більше походить на надзвичайно довгий еліпсис. Особливо, якщо події таймскіпу логічно і передбачувано випливають зі статусу кво до таймскіпу. Але є деякі шаблонні стрибки, які не так передбачувані. І насправді іноді вони розігруються як загадки, де аудиторія кидається в цей новий дивний статус-кво і повинна зібрати воєдино, як саме склалася ця нова ситуація. Наприклад, іноді після таймскіпу світ сильно змінюється. Це може бути більш темним і грубішим, якщо світ змінився на гірше, але також може бути незрозумілим, як саме це сталося. Особливо, якщо історія до стрибка закінчилася якоюсь героїчною перемогою і мала на меті жили вони довго і щасливо. Існування темної та жорстокої хронології після пропуску вказує на те, що щось трапилося, що зіпсувало цей щасливий кінець, і аудиторія зацікавлена в цьому хеппі-енді, природно захоче знати, що сталося. Також досить поширеним є те, що таймскіпи розхитують раніше встановлену динаміку персонажів. Ті, хто були близькими, віддалилися, колишні незнайомці познайомилися тощо. Іноді таймскіпи розривають романтичні відносини між персонажами і поступово розкривають, чи можна це виправити. Іноді ж персонаж міняє сторону, герой стає поганим, лиходій хорошим, і глядачам залишається лише гадати, чому це сталося і наскільки це нормально. Також таймскіп може представляти нових персонажів, з якими решта розвиває динаміку поза кадром, залишаючи глядачів наздоганяючими. Оскільки стрибок навмисно дезорієнтує аудиторію, це хороша можливість для автора внести певну плутанину та загадки про те, як статус-кво А став статус-кво Б. Є один виняток з цього загального правила. Іноді таймскіп насправді використовується для відновлення статусу кво. Незвичайні випадки, коли в особливо пишних фіналах персонажі отримують серйозні поранення або ключові локації перетворюються на розбитий вщент смітник. Тому деякі історії продовжуватимуться після цих фіналів зі швидким таймскіпом на кілька місяців, щоб забезпечити тривале перебування в лікарні та відбудову інфраструктури.
щоб повернути персонажів в бойову форму. Ці таймскіпи все ще змінюють статус-кво, але в основному вони повертають його до того, як сталося потрясіння в фіналі. Наскільки зміниться статус-кво під час стрибка, залежить від масштабу. Кількамісячний, ймовірно, не призведе до великих на масштабах змін, а пропуск кількох десятиліть може зробити світ невпізнаваним. Іноді таймскіпи також починаються з персонажем, який якимось чином пропустив стрибок. Поширеним поясненням цього є те, що він застряг у якомусь стазисі чи комі. Вони в основному прокидаються після таймскіпу і повинні встигнути влитися в усі зміни. Це дає глядачам персонажа у всесвіті, який так само розгублений, як і вони самі. Проте це має недолік, який насправді є повсюдним мінусом усіх таймскіпів. За своєю природою стрибок роз'єднує персонажів від аудиторії. Якщо в історії є персонаж, який пропустив пропуск, він також буде від'єднаним від інших. Хоча і цей аспект можна дослідити, якщо правильно провернути все. По типу пропустити для одних персонажів років з десять, а для інших всього кілька, після чого дати аудиторії можливість прив'язатися до перших персонажів і їх переживань, як інші відреагують на їх зміну. Трішки якісної драми. На жаль, не багатьом історіям це добре вдається. Більшість таймскіпів занурюються прямо в новий сюжет, не маючи часу на пристосування. Тому аудиторія дезорієнтована та від'єднана, що часто означає, що в кінцевому підсумку відлучає людей від історії взагалі. Якщо світ і персонажі раптом стають невпізнаваними, історія має працювати, щоб знову зацікавити аудиторію. В певному сенсі, ніби шоу починається спочатку. Персонаж, що пропускає час, намагається компенсувати це, даючи глядачам принаймні одну знайому точку зору, але відбувається це ціною шаленого руйнування всіх стосунків, які мав цей персонаж. Тому деякі таймскіпи роблять все можливе, щоб показати аудиторії, що деякі речі явно не змінилися. Наприклад, Dragon Ball має трирічний стрибок після арки короля Пікколо. Всі воз'єднуються для турніру і з'ясовується, що за цей час Гоку пройшов через статеве дозрівання, і покемон еволюціонував від чібі мавпи до кремезного чолов'яги. Ніхто не впізнає його, що, на його думку, досить смішно, але стає дуже очевидним, що крім того, що він приблизно на метр з копійками вищий і трохи сильніший, його характер абсолютно не змінився. В цьому творі вдосталь таких таймскіпів, як п'ятирічний, що охоплює народження першого сина Гоку та поєднує оригінальний та Dragon Ball Z. В той час, як багато речей змінюється в цій історії, Гоку є універсальною константою, яка ніколи принципово не змінюється, за винятком рівня сили. Так як ми зосереджені на ньому, це дозволяє аудиторії проходити всі арки, незалежно від того, скільки розривів безперервності між ними. Багато аніме наслідують цей приклад, де історія пропускає рік або два навчання, і персонаж повертається сильнішим, але в іншому в основному той самий. Єдина загадка полягає в тому, наскільки сильний персонаж, що зазвичай розкривається під час адаптаційного періоду, коли він отримує символічну сцену бою, щоб похизуватися. Інша ж проблема полягає в тому, що деякі таймскіпи виглядають безглуздими, якщо вони насправді не змінюють статус-кво. Радикальна зміна може бути небезпечною, але й відсутність зміни може викликати лише питання, чому це взагалі сталося.
Якщо нічого не змінюється ні в персонажах, ні в оточенні, це просто дезорієнтує і відриває від історії. Також у деяких історіях є щось на кшталт м'якого таймскіпу, коли події перемотуються вперед на рік чи два, коли персонажі просто мирно жили буденне життя. І це не дуже дезорієнтує, це загалом викликає реакцію «Окей, вони отримали своє, жили довго та щасливо, тепер давайте зробимо щось інше». Багато історій розвиваються безперервно, і це якось освіжаюче давати героям відпочити, навіть якщо це здебільшого відбувається поза кадром. Але деякі таймскіпи обіцяють масштабні зміни, але потім не окуповуються. Можливо, герої пропустять стрибок і швидко перенесуться на кілька років у світ, який повністю змінився за винятком того, що вони роблять, наприклад, одну символічну міні-арку, щоб виправити це, і все в основному повертається до норми. Або, наприклад, о ні, один з хороших хлопців тепер злий, як це сталося? А потім з'ясовується, як це сталося, він прикидався і насправді в порядку, і він негайно повертається до нормального життя. Таймскіп – це здоровенне знаряддя, багато чого може змінитися навіть за короткий проміжок часу, тому виглядає нещиро, якщо єдині реальні зміни косметичні, чи легко повертаються до норми, або просто не мають глибини. Я думаю, що таймскіп не повинен просто змінювати динаміку персонажів і затемнювати тон. Якщо вони намагаються похитнути статус-кво, вони, мабуть, повинні просувати його вперед. Якщо таймскіп змінює статус-кво, мета персонажа після стрибка, ймовірно, не повинна бути повернути все назад, тому що це фактично робить таймскіп перешкодою для сюжету, а не прогресом. Це створює враження, що мета скасувати все, що зробив стрибок. Якщо таймскіп розвиває стосунки, які нам важливі, чи псує приємний кінець, чи іншим чином скасовує щось хороше, аудиторія захоче, щоб це виправили. А це означає, що стрибок сприйметься як проблема, а не як розвиток. Таймскіп – це рух вперед, тому ніколи не буде приємно, коли він повертає історію назад. Пропуск часу з припущенням «світ зіпсувався, поки ви не дивилися, швидше виправте його до статусу кво» викликають розчарування по причині бажаний кінцевий стан не кращий за те, як все було. Це просто повернення до вихідної норми. При пропускові часу доводиться багато працювати, щоб залучити аудиторію в новий статус-кво і не втратити увагу. Я гадаю, що принаймні це має бути зроблено цінним та якісним для неї. Лате. Як ви могли помітити, я дещо теж зробив таймскіп, так би мовити. Зараз я не читаю текст, тому запинаюсь. Я не знаю, як мені далі творити і що мені творити. Я насправді навіть тему таймскіпа шукав десь кілька місяців, поки оце не було відео, і мені дуже прикро, що я просто перестав творити. Можливо, невдовзі я зможу зробити ще одне відео по своїй книзі, яка нарешті повинна бути відредагована, і сподіваюся, що це дасть мені новий виток в розвитку каналу, тому підписуйтесь. Дякую за перегляд.